Друзі, всім привіт! В цьому уроці ми розглянемо, як правильно і красиво створювати авторський формат, щоб ваші відео набирали перегляди та приносили клієнти вашим замовникам, а ви отримували гроші. Давайте згадаємо, що таке авторський формат. Це формат відео, в якому ви виступаєте основною фігурою, розповідаючи інформацію на камеру або озвучуючи вже існуючий відеоматеріал. Є два види авторського контенту. Це контент, який ви знімаєте самі, та контент, який ви озвучуєте. Щодо першого, зйомка відео – це цілий процес, який для непідготовленої людини може зайняти доволі багато часу. Ми не будемо детально розбирати, як створювати якісну картинку, а зосередимось на інших моделях заливу аудиторії з TikTok в Telegram, щоб виробництво ваших е, відеороликів, відеокреативів а, обмежувалось лише наявністю у вас телефону. Єдине, що я хочу додати, що хоч такі креативи робити важче, а якісне їх виробництво потребує додаткових затрат на певне обладнання для зйомки, трафік з таких відео ціниться і коштує набагато більше, ніж звичайний. Давайте розглянемо приклад такого креативу. Тут хлопець розповідає про криптоновину. Структура відео доволі проста. Це байт, те, що дають тридцять доларів за певну дію. Потім іде основна інформація і в кінці йде call to action, тобто призив до певної дії. В нашому випадку він е, каже переходити в його телеграм-канал, де більше халяви та роздач криптовалюти. Якщо від вас буде багато запитів на те, як правильно створювати якісну картинку для такого формату відео, ми зробимо окремий відеоурок. Йдемо до озвучки е, готового відео. Цей формат він набагато простіший, тому що все, що від вас потрібно, це накласти вже озвучений ваш голос на готовий відеоряд. Тобто людина просто взяла відео аквапарку десь в Америці, наклала сценарій, що відкрився новий аквапарк в Києві. А, взагалі можна обрати будь-яке місце України, в залежності від того, на який канал ви женете аудиторію. Та написала, що локація цього нового аквапарку вказана в телеграм-каналі в шапці профілю. Тобто є байт, неіснуюча локація, люди заінтересовані, де ця нова локація, і йдуть в телеграм-канал, щоб знайти її. Такі відео можливо створювати навіть без голосу. А давайте розглянемо на прикладі мого найулюбленішого кейсу, а, відео, яке принесло людині, яка його створила, приблизно чотириста тисяч гривень. Просто уявіть. Все те ж саме. Японська локація, яка начебто відкрилась в столиці, кафе з капібарами. Вообще клас. Людина не використовувала озвучку, взяла дефолтну зв'язку, де взяла класне відео з цієї локації, наклала текст, що ця локація відкрилась в Києві, та а, трендову музику.
Відео набрало сім мільйонів переглядів. Людина перелила десь сто двадцять тисяч людей в цей канал та отримала за кожну заявку три гривні. Такі відео можливо робити взагалі на будь-яку тематику. Якщо це товарка, ви берете дуже класний товар, вказуєте абсурдну ціну і кажете, що цей товар по такій ціні продається в телеграм-каналі. Якщо ми беремо локації, те, що ми розглянули тільки що в двох кейсах, то ви берете дуже класну локацію з іншої країни, пишете, що ця локація відкрилась в Україні, і е, місце цієї локації вказуєте в телеграм-каналі. Якщо ви берете, наприклад, автобазар, ви берете круту автівку, яка коштує, наприклад, десять тисяч доларів, а в оголошенні в Тіктоці виставляєте, що вона коштує п'ять. І люди, які шукають цю автівку, переходять в телеграм-канал. В створенні такого креативу все залежить лише від вашої уяви та а, творчості. В додаткових матеріалах я залишу багато сторінок з подібними креативами, щоб ви могли самостійно з ними ознайомитись. В наступних відео ми вам розповімо, як створювати унікалізований контент та карусель.